Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Оля, і в сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо новинки від Avon. Як я вам і обіцяла у попередньому відео, якщо ви не бачили те відео, то посилання на нього буде в описі під цим відео, можете розгортати і дивитися. Як я вам і обіцяла, це в нас будуть новинки грудня. І якщо в попередньому відео ми більше обговорювали парфуми та доглядову серію, і декоративної косметики було доволі мало, то в цьому відео вже є дуже цікаві новинки з декоративної косметики. Сьогодні я їх протестувала і мені є чим з вами поділитися. Отже, влаштовуйтесь зручніше, я бажаю вам гарного перегляду і ми починаємо. І перше, з чого я хочу почати, це ось такий гель для душу. Він вийшов у декількох об'ємах. Я замовила для себе об'єм п'ятсот мілілітрів, і саме цей об'єм буде новинкою грудневого каталогу номер дванадцять. Я дуже полюбляю гелі для душу від Avon і взагалі-то тільки ними і користуюсь. Вони мені всі підходять, всі нравляться, але більш за все я полюбляю кремові. Саме кремові, і ця серія не стала виключенням. Замовила спеціально не маленький об'єм, а більш такий великий, п'ятсот мілілітрів, бо це кремовий гель для душу, так ще й в нього дуже смачний аромат. Аромат карамелі, мигдалю і ванілі. Я дуже полюбляю такі аромати і можу користуватися ними і влітку, і взимку. Але взимку вони звучать, на мій погляд, дуже-дуже тепло і якось затишно. Мені такі аромати дуже подобаються. І саме кремова текстура гелів для душу мені більше подобається, тому що після неї шкіра наче більш зволожена і можна не користуватися лосьйонами для тіла. Але і лосьйони для тіла я зараз теж полюбила. Навіть більше не лосьйони для тіла, а якісь масла, щось таке. Отже, цей гель для душу мені, мені дуже сподобався його аромат, мені подобається його консистенція і з задоволенням буду ним користуватись. Якщо ви теж полюбляєте такі аромати і текстури, формули кремові, то зверніть на нього увагу, в грудневому каталозі він з'явиться у такому об'ємі п'ятсот мілілітрів. Наступні новинки – це в нас лаки для нігтів, які вийшли в серії шістдесят секунд. Сохнуть вони за шістдесят секунд. І давайте подивимось, я замовила два кольори з цієї лінійки. Перший відтінок називається він Clear Mind. Хотіла нанести його на тіпсу, але на тіпсі білій його не видно, тому що це саме білий лак. Білий, немов сніг, він нас, мабуть, налаштовує вже на те, що прийшла зима.
Білий відтінок лаку, він завжди актуальний. Хочу сказати, що я все ж таки спробувала його на типсі, і він в один шар не дуже такий плотний, наноситься дуже легко, в принципі, як і всі лаки, які я вам сьогодні покажу, а в нас їх сьогодні сім. І мені сподобався цей білий колір, його можна використовувати як самостійно, також ним можна робити і французький манікюр, і його можна наносити і в один слой, і також можна нашаровувати. І застигає цей лак насправді дуже швидко, тому треба одразу наносити його точно, красиво, без полос якихось, тому що він може так некрасиво трошки застигнути. Отже, ви наносите пензликом, пензлик тут, до речі, дуже зручний, одразу його гарненько розтушовуєте. Якщо ви бажаєте, щоб він був більш інтенсивний, цей колір, то нашаровуєте в два або у три слої. Засихає цей лак достатньо швидко. Я не пам'ятаю, чи був в Avon білий лак, але, на мій погляд, це дуже гарна ідея, коли є білий лак і в такій серії, яка швидко сохне. Наступний відтінок лаку називається він Love. Love, кохання, і це такий яскраво рожевий відтінок лаку, такий трохи фуксія. Нанесла його відразу і на тіпсу теж. Дуже гарний відтінок лаку, на мій погляд, і він такий трохи літній. Я не вважаю його зимнім, але це дуже красивий відтінок і він такий акцентний. Мені сподобався цей відтінок, називається він Love. До речі, в каталозі білий лак називається Чиста невинність, а рожевий називається Кохання у рожевому. Там ще вийшли три відтінки: сріблястий, бірюзовий і спокійний синій, але я їх не замовляла, в мене такі відтінки не питають, в мене більш полюбляють ось такі, більш дівчачі, на мій погляд. І також вийшла нова серія, я тільки не зрозуміла, мабуть, вона теж відноситься до швидко висихаючих лаків, і це вже серія три де Ефект. Із цієї серії я замовила всі відтінки лаків. Ось так виглядають їх коробочки, і називається ця серія Dream to Shine. Давайте їх подивимось. Перший відтінок, він золотий. Я також наносила на тіпси всі відтінки цих лаків в один шар. Він справді золотий, але хочу попередити вас, що застигають ці лаки у таку матову текстуру, тобто вони матові, і, до речі, дуже, дуже цікава в них текстура, вона трохи така цукрова, і в них є такий мікро, мікрошимер, який переливається. Я вважаю, що буде красиво і самостійно носити такий лак, також як топове покриття, і також як якийсь акцент, і їх можна покривати ще прозорим лаком для того, щоб вони все ж таки блищали, або якимось топовим покриттям для глянцу, тому що вони Матові, ось ця вся серія три де ефект, вона матова, коли застигає. У один шар достатньо гарний золотий відтінок лаку, і він дає таку трохи текстуру самого золота. Цей відтінок називається Constellations, а у каталозі він називається Золотисте сузір'я. Наступний відтінок, який називається Beaming Moon, і це дуже такий світлий, я б його назвала таким топовим гарним покриттям. Він схожий трошки на якусь сніжинку, на щось, щось таке, тому що він світле срібло. От я б його так, мабуть, охарактеризувала. Це світле таке срібло і більш до білого. У каталозі називається він Сяючий місяць і виглядає він як сніжок. Мені дуже подобається. Наступний відтінок, до речі, він дуже схожий з попереднім, але він більш сріблястий, він більш темний, трошки темніший, тобто він більш сріблястий. І він так і називається Silver Solstice. І в каталозі він називається Сріблясте сонцестояння. Теж, на мій погляд, гарний. Вони всі гарні. В ньому є такі мікроблискітки, які трохи синювато, зеленуваті, розуваті. Вони різнокольорові. Дуже-дуже маленькі, але виблискують дуже гарно. Теж мені дуже сподобався цей відтінок лаку. Наступний відтінок, він вже такий трохи темний, але я б не сказала, що він дуже темний на нігті. Ну, в один слой так точно ні. Він такий гарний, такий як темне срібло. Називається цей відтінок Raven Sparkly, а в каталозі він називається Іскристий ворон. Тобто це, якщо у декілька слоїв нашарувати його, то буде такий ефект воронячого крила, мабуть так. Але це такий темний сріблястий відтінок. І останній на сьогодні відтінок лаку, але не останній по своїй красоті, на мій погляд, це такий бузьковий відтінок, дуже гарний, мені такий дуже подобається. Називається він в каталозі Пурпуровий поцілунок, і сам лак називається Cosmic Kiss. Теж дуже гарно він виглядає, мені подобається. І ще раз повторюсь, що всі ці лаки мають таку трохи цукрову, шершаву трохи текстуру, різнокольорові мікро-мікро блискітки у своєму составі, що робить їх такими більш нарядними і святковими. Як акцентним лаком я би користувалася з цим от бузьковим відтінком, і як топовим покриттям самим світлим сріблястим відтінком я би з задоволенням користувалась. А взагалі-то мені всі відтінки лаків сподобались. По якості Avon лаки дуже класні і їх полюбляють мої клієнти, тому я їх завжди замовляю і якісь новинки я теж замовляю. І зараз якраз саме час для сяяння. Тобто я вважаю, що ця серія вийшла дуже три де ефект і такі різноманітні дизайни на нігтях можна собі робити. Наступні новинки, котрі хочу з вами обговорити, це два нових відтінки олівців для очей. І в мене тут дві різні серії. Одна серія мерехтлива, інша серія матова. Давайте почнемо з матової серії. Я замовила один олівець, вийшло їх два, дві новинки. Я замовила космічна одержимість. Хоча треба було, мені здається, замовляти королівську сливу, тому що космічна одержимість – це такий відтінок фуксії, на мій погляд, це рожевий, рожево-бузьковий такий відтінок олівця. Я такими олівцями не користуюсь, тобто це не мій відтінок, але він дуже цікавий, він дуже акцентний, і якщо ви бажаєте такий ось відтінок, бажаєте щось таке, якесь різноманіття в своєму макіяжі, то чому б і ні. Хоча, мені здається, його можна використовувати як олівець для губ. Такий цікавий, але я такими не користуюсь у макіяжі очей так точно. А ось наступний олівчик, він вже із мерехтливої серії, хоча я спочатку цього не побачила, коли я його відкрила, мені здалося, що це просто звичайний олівець, матовий, але ні, в ньому справді є мікроблискітки, ось ці дуже гарні, які в усіх олівцях Avon є, в мерехтливій серії, я маю на увазі, і вони дуже красиво виглядають на очах, тому що вони додають такої як іскорки погляду, і вони дуже делікатні, тобто це дуже гарні блискітки. Давайте його подивимось, називається він Magic Wish, магічне бажання. Ну, дуже красивий голубий відтінок, він начебто небесно-голубий, дуже мені сподобався, справді гарний. Ось таким олівцем я буду користуватися, я буду наносити його на нижню слизову і також на нижнє повіко, просто можна його наносити як акцентний такий олівчик. Мені такий колір дуже подобається. І те, що в ньому є мерехтіння, і воно таке дуже делікатне, мені теж дуже подобається. Класний колір олівця, таким я буду користуватись. І напишіть ви, який відтінок лаку вам сподобався і який відтінок олівця із тих, що я вам показала, вам сподобалось. Насправді в мерехтливій колекції вийшло три відтінки, але рожевий і мрійлива зірка я не захотіла замовляти, тому що я, я розуміла, що ними я користуватись точно не буду. Але коли я побачила наступну новинку, я відразу зрозуміла, що буду її замовляти. Навіть якщо я не буду нею користуватись, вона мені дуже сподобалась. І це така новинка, яку я полюбляю. Це тіні. Це така нова палетка тіней. Коштуватиме, до речі, вона п'ятсот гривень в каталозі. І я вважаю, на сьогоднішній день це достатньо нормальна ціна. І тіні виявились достатньо гарної, гарної якості, але зараз ми їх з вами обсудимо більш детально. Отже, це коробочка. Називається ця палетка Dream to Shine.
Тобто вся лінійка, яка зараз вийшла, вона називається Dream to Shine. Ось сама наша красунечка, вона магнітна палетка і вона ще з такою резиночкою. По об'єму її тут тринадцять і два грамів і відтінків в самій палетці, давайте подивимось, їх дванадцять. Тобто можу сказати, що один рефіл – це один і один грам. Мабуть, якісь можуть важити трошки більше, якісь можуть важити трошки менше, але в цій палеці в нас є три основні матові відтінки. Це верхній коричневий, ось цей в кутку синій і також ось цей такий більш чорний відтінок, це повністю матові. І є ще ось такий мармуровий відтінок, біло-голубий, але коли я робила свочі, він просто став таким ніжно-ніжно-блакитним. І він теж матовий. Всі інші відтінки, вони мерехтливі, вони шимерні, у них усіх трішки різна консистенція. Отже, давайте почнемо з верхнього ряду відтінків. Починаємо ми із такого насиченого золотого, я б навіть сказала, такий золотисто-бронзовий відтінок. Він дуже плотний, він гарно переливається і він наноситься дуже плотно. Наступний коричневий матовий відтінок – це єдиний відтінок, яким можна переходити у шкіру, але він достатньо, достатньо темний. Особисто мені в цій палеці не вистачило саме такого більш шкіряного, нюдового такого відтінку коричневого. Цей достатньо темний, але дуже гарний. Він коричнево-сіруватий. Наступний відтінок золотий, і це такий гарний золотий відтінок. Мені такий подобається. І останній, він полупрозорий, він такий як топінг, він дуже красивий, тому що переливається із золота в рожеве золото. І в ньому є блискітки. Дуже гарний. Ось такий ось верхній рядок. Мені він дуже сподобався. І саме верхнім рядком, я вважаю, можна користуватись кожен день. Тобто можна робити повсякденний макіяж свій, і буде виглядати він достатньо гарно. І, до речі, такий макіяж саме я і робила сьогодні. Наступний рядок, другий, ми починаємо з такого малинового, малиново-червоного відтінку. Він такий сатиновий. Наступний насичений бусковий відтінок. Далі в нас йде цей мармуровий, такий біло-голубий, але він стає таким, таким ледве блакитним. І останній дуже гарний, насичений, такий насичений блакитний відтінок. З другого ряду я би користувалася лише ось цим останнім насиченим блакитним відтінком із шимером. І останній рядочок, самий нижній, це в нас матовий синій. Далі красивий дуже такий сріблястий відтінок мерехтливий. Далі дуже гарний такий бірюзовий, зелено-синій, теж мерехтливий. І останній це матовий такий чорний. І ви знаєте, сьогодні я робила свій макіяж очей, починала я його з коричневого, він темний і він трохи сипеться. Я коли робила якби Форму ока я вимальовувала, і під очима все ж таки було достатньо бруду, а макіяж в мене обличчя вже був виконаний, тобто доводилось убирати це все пензликом від пудри, але достатньо легко його можна прибрати, тобто великої проблеми в цьому немає, але відтінок трохи такий, що сипеться, він трохи суховатий. Пігментація в ньому, в нього середня, і в принципі він добре розтушовується, тобто можна його в шкіру трохи розтушувати, але все ж таки темнувати. Мені б хотілося, щоб коричневий, щоб їх було тут два, один темніший, другий, другий світліший. Але що є, то є. Далі, у куточок, у внутрішній куточок ока і повністю на око я наносила ось цей гарний такий топер. Я б його назвала топер, тому що він полупрозорий, в ньому гарна блискітка, він виглядає, мабуть, трошки навіть як хайлайтер якийсь, але дуже такий делікатний відтінок. Далі я зрозуміла, що треба ще щось спробувати, і нанесла ось цей золотий ближче до зовнішнього кутика ока, і мені вже сподобалось. Далі я вирішила спробувати ще один відтінок з цієї палетки. Я хотіла зробити свій макіяж, наприклад, тільки верхнім рядочком, але я зрозуміла, що я дуже хочу спробувати якийсь синій або бірюзовий відтінок з цієї палетки на нижню повіку і зробити такий акцентний макіяж. І я спробувала ось цей, він бірюзово-синьо-зелений такий, дуже гарний, і він дуже легко наноситься, просто, знаєте, як масло. Цей відтінок мені по якості сподобався. Вони всі по якості різні. Одні більш сухі, матові, наприклад. Інші, які от з такими блискітками, вони як масло. Вони всі різні, ці відтінки, але цей бірюзовий мені дуже сподобався. І отже, сьогодні в мене вийшов ось такий макіяж очей. Далі я намалювала собі стрілки, звичайною підводкою моєю улюбленою від Avon, також серія Power Stay, і намалювала свої вії. Звичайно, до такого яскравого макіяжу тут, мабуть, не вистачає трошки якихось накладних вій, але що маємо, то маємо, накрасила свої, і ось такий макіяж мені дуже подобається. Що можу сказати я про цю палетку? В принципі, вона мені сподобалась, вона достатньо акцентна, є варіанти, які можна використовувати кожен день, але все ж таки це більш така святкова палетка, святкова історія, тобто на кожен день я би такою не користувалася. З собою в подорож я б її теж не взяла, але мені тут справді подобаються декілька відтінків. І я вважаю їх дуже гарними, і їми можна користуватись. Це моя думка. Пишіть, як вам така палетка, буде дуже цікаво почитати ваші думки. Будете її собі замовляти чи ні, хотіли би її чи ні. А мені, в принципі, вона сподобалась. І на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд цього відео, за ваші лайки, відгуки, за ваші підписки, коментарі. Мені це все дуже приємно і спонукає мене для зйомок наступних відео. Отже, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайки, тому що нас з вами чекає ще Oriflame, також мої покупочки із Sinsay. Наприклад, ось така новиночка для дому, дещо замовляла і для дому. Отже, якщо вам цікаво такий контент, то підписуйтесь і пишіть ваші коментарі. А ми з вами зустрінемось вже дуже скоро в наступних відео. Я вас всіх люблю і цілую. Всім мирного неба над головою і гарного дня і чудового настрою. До скорої зустрічі всім, па-па!